Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо розглядати візерунки з витягнутими петлями. І пропоную розглянути ось такий чудовий візеруночок. Він пров'язується двома ниточками, можна різного кольору, чергуючи у в'язанні то один, то інший, і формуються ось такі поперечні рисочки. Виглядає досить цікаво, незвично. Пропоную розглянути та пров'язати його. Для виконання цього малюнку потрібно число петель кратне чотирьом. Рапорт складає чотири петлі вісім рядочків. Для того, щоб почати працювати з цим візерунком, потрібно набрати спочатку петельки, в даному випадку білою ниткою, світлою. Перший рядочок набирається одним кольором, і далі яким чином ми пров'язуємо. Першу петельку знімаємо, беремо другий колір, в мене він такий а, попелястої троянди колір. Пров'язуємо дві лицьові петлі іншим кольором. Далі ниточку переносимо на передв'язання, знімаємо дві наступні петлі, пров'язуємо дві петлі лицьові, знову переносимо ниточку, знімаємо дві петлі, не пров'язуючи. Сам рапорт становить чотири петлі, тобто дві петельки ми пров'язали, перенесли ниточку на передв'язання, дві петлі зняли. На цьому рапорт завершується і далі все повторюється. Дві петельки пров'язали, дві петлі зняли, дві петлі пров'язали, дві петлі зняли. Завершую рядочок виворітньою петлею. Другий рядочок пров'язується цією ж ниточкою, скажімо так, другого кольору. Всі петельки пров'язуються виворітніми. Абсолютно всі петлі, які є на спицях, вони пров'язуються виворітніми петлями. І так до кінця рядочку, скільки ви вирішили пров'язувати по ширині. Третій рядочок також пров'язується ниточкою другого кольору і вив'язуються абсолютно всі петельки лицьовими. Кожна петелька пров'язується лицьовою.
Четвертий рядочок також працюємо з ниточкою другого кольору, пров'язуються всі петельки виворітніми. Переходимо до п'ятого рядочку, вже підключаємо ниточку першого кольору, кромочну знімаємо, ниточку прокладаємо перед в'язанням і знімаємо дві наступні лицьові петлі, ниточка перед в'язанням. Далі пров'язуємо дві петельки, слідуючи лицьовими петлями, і повторюємо ниточку наперед в'язання, дві петлі зняли, дві наступні петлі пров'язали лицьовими, дві петельки зняли, ниточка перед роботою, далі пров'язали дві лицьові петлі. Дві петельки зняли, ниточка перед роботою, дві петлі пров'язали і завершую виворітньою петлею. Шостий рядочок, працюємо з ниткою першого кольору, пров'язуються всі петельки виворітні, абсолютно всі. Слідкуйте за тим, щоб у вас петлі були не перехрещені. І так до кінця рядочку. Сьомий рядочок, пров'язуються всі петельки ниточкою першого кольору, всі петельки лицьові. Восьмий рядочок, пров'язуються всі петельки виворітні, також працюємо з ниточкою першого кольору. На цьому рапорт візерунку завершено і далі повторюється, знову беремо ниточку з першого рядочка, пров'язуємо вже ниточкою іншого кольору. Ось такий доволі простий і в той же час оригінальний варіант переходу з використанням двох ниточок, з переходу на дві різні, два різні кольори. Або вони можуть бути схожі за тонами, щоб доповнювати один одний, або зовсім контрастні. Тож працюється зміна кольорів ниточки, відбувається в першому та п'ятому рядочках. Пробуйте, експериментуйте. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Творіть у задоволення та рівних вам петель. До зустрічі на каналі!